Вон, видите там? Это Jesus, он всем помогает.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Я забув іншу, але я знаю цю.
Як ти вважаєш, що потрібно для справжнього святкового настрою?
Торта.
Ялинка, прикраси на ній, гірлянди.
Мандарини.
Подарунки, ялинку.
Ялинка, гірлянди і подарунки, може, якісь.
Треба украшати ялинку, робити щось веселе.
Вон, видите там? Это Jesus, он всем помогает.
Ялинка і прикраси, і сім'я.
А в тебе є якась улюблена різдвяна пісенька?
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. На подарунки під ялинкою зимова казка принесе.
Щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі шепетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кожару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Jingle bells. Ягодка малинка і ой у лузі. Ягодка малинка, о-о-о. Ой у лузі червона калина похилилася. Ягодка малинка, о-о-о.
Молодець.
Какая ты грустненькая, холодная корзинка. Лево, право, лопай глаза. Лопай глаза.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Я забув іншу, але я знаю цю.
А що ти робиш, коли вночі чекаєш на прихід Святого Миколая чи Санти?
Я рано лягаю і беру велику подушку.
Щоб більше подарунків помістилось?
Так.
Я пробую не спати.
Вдається?
Ну, коли вже наступає північ 1 січня, то я кричу з балкону з Новим роком.
Кукла Лол.
Граєшся?
Так.
Час від часу я не можу заснути.
А потім вдається заснути?
Да.
Я чекаю від них подарунки, і що в подарунках є, мені дуже інтересно.
Я ему готовлю печенье с молоком. Он увидит, он съест И подарки даст. И потом я сплю.
Сплю. Ну, стараюсь, але ну, коли мені щось exciting, ну щось, те, що станеться, мені зразу важко заснути. Іноді це плюс, іноді це мінус.
Скажи, а ти коли-небудь бачила Святого Миколая чи Санту?
Бо його ніхто не бачив.
А може, ти чула його? Добре.
Ні.
Жодного разу? А хотіла би почути?
Але я раз бачила сліди.
О, вау.
Бачила. Я коли не могла спати, не могла заснути, прийшов час, і він побачив, що я сплю, а я не спала. І я побачив ось такі малюточка прям, а ось такі подарунки.
Я в другій країні, я хіба що тільки чув, що там, ну, пол скрипів.
Не бачила.
А чула?
Ні.
И я видела подарунки. Санта пришел. Я пряталась, и потом я его поймала в клетку. Он у меня дома вообще-то сейчас сидит. Я его в клетку вообще-то посадила. Я его кормлю вкусной едой. С ним играю. Я ему конфеты даю, печенье с молоком.
Жодного разу? Ком свято.
Але хотів. Хотів почути чи побачити. Чи побачити сліди.
Бо ти